Так, а чого це ви на нашій парті сидите?
Ну, взагалі-то ми за партою сидимо, а не на.
Що ти сказав? Ти що тут найрозумніший? Скажи йому щось.
Так, ми тут сидимо, завжди сиділи раніше, до того як хворіла.
Ну, тепер ми тут сидимо, ви ж хворіли.
І що? Я тут з початку року сиджу взагалі-то. Пересідайте вже.
Так, пересідайте, будь ласка.
Боже, ніяк буду гуляти сьогодні.
Ти хоч щось зрозуміла, що він сказав?
Ну, він має на увазі.
Ну, взагалі-то це він все чує.
Значить, розкрий вуха і гуляй звідси.
Агов, може не будемо сварити через дрібниці там, все можна вирішити мирно.
З цим мирно? Як? Він ж крім розумних слів нічого не розуміє.
І парта — це не дрібниця взагалі-то.
Ну, я явно більше слів знаю, чим ви. Тому пропоную вам пересісти, будь ласка.
Ми нікуди не підемо. Я тут завжди сижу, тут вікно, батарея і взагалі, вибачте.
Так, ладно. Вставайте і вимітайтеся звідси.
Тільки після вас, шановні.
Ну, агов, давайте без агресії, спокійно, спокійно.
Ні, тут демократія недоцільна. Авторитарність буде доречніша.
Ну то вибачте, на урок історії ми не записувались.
Ой, я вже не можу це слухати. Все, ми сядемо там, але парта наша.
Але ж суто теоретично вона спільна.
Теорію лише собі.
А парту нам, будь ласка.
Битву ми перемогли, але ж вони нас так просто не залишать.
Що за маячня, та яка битва?
Боже, які вони тупі.
То так, розумію твою злість, але ж...
Але що?
Але ж ти теж ненормально на них так агресивно казав.
А що поганого в агресії? Чи може твої вибачення без кінця краще? І за що ти взагалі вибачаєшся, я не розумію.
За незручності, котрі можу принести.
Та ти наче все нормально сказала. То я міг там щось сказанути, але то по ділу було.
То що тепер взагалі не вибачатись?
Ну, не знаю, мабуть, вибачайся лише тоді, коли справді щось не ок робиш.
Так а що з агресією не так? От що, ти прямо взагалі не злишся?
Ну, я теж злюсь, але злість також можна по-різному виразити.
Як по-різному?
А вони тебе бісять, да?
Звичайно, вони нашу парту відібрали. Як вони можуть не бісити?
Ну от, а суть можна казати через я повідомлення. Наприклад, не ти мене бісиш, а мені неприємно, або ж е, давай поговоримо про це.
Окей, а в чому різниця тоді?
У формі, коли кажеш без наїзду і від себе, то люди краще чують. Може, спробуєш?
Ну, воно то може і так, але я ці поради не просив. Закрили тему.
М, Добре, вибач.
За що?
Ні за що, просто добре.
Ну що, як ми?
Як ми що? Як ми їх образили?
Ну, конфлікти у всіх трапляються, ти наче їх боїшся.
Ну, не знаю. А може, це тобі просто треба поменше заумних слів казати?
Ну, звичайно, треба, щоб всі жили дружньо та мирно, наче без цього світ розвалиться.
Сарказм?
Іронія. А ось мої зовні словечки, як ви всі кажете, наслідок моїх знань та інтелекту.
Та те, що ти розумний, то й так понятно. Просто це не завжди доречно.
Чого це?
Ну то що, терміни з історії допомогли нам відвоювати парту? Чи надовго це?
Подивимось. Ну, може, я іноді і перегинаю, але це доцільно.
А простіше.
Це доречно зараз. А ось твій позитив, він вже задовбав. Ти вічно всіх мириш.
Тю, ти не бачу в цьому нічого такого.
Від замінання проблеми вона не зникає. Варто розібратись.
Ну, тут твоя правда, тут сміливість треба.
Ти ж навіть їм не сказала, що думаєш насправді. Бо за цього в теорії і доброго світу рожевих поні, де всі всіх люблять. А що ти думаєш насправді?
Ну, що я думаю? Що парта тепер наша, але можна було й без гризні.
Ну вже хоч наше.
Даша, вони мене бісять, вони кажуть, що я забагато вибачаюся, але це не так, вони все перебільшують.
Я тебе почула, але чи справді ти винна щоразу, коли кажеш вибач?
Ні, але я думаю, що вони думають, що я винна. І взагалі я зроблю щось жахливе, і вони не будуть зі мною дружити, і я буду без друзів.
А ти в них питала про це прямо?
Ні, вони правду не скажуть.
Може, спробуєш? Страхи в нашій голові набагато більші, поки ми їх не проговоримо.
Страшно казати.
Можна спробувати, я думаю, ти зможеш.
А, а що казати замість вибач?
Казати замість вибач, дякую. Наприклад, не вибачте, що багато наговорила, а дякую, що послухали.
Ну, може.
Саша каже, що я занадто агресивний. Хіба я агресивний? Ну що з тою злістю робити? Різні варіанти вираження. Які варіанти? Може, їм просто менше розповідати мені, як жити?
Злитися нормально, питання тільки, як виражати злість. Казати через я повідомлення, казати мені неприємно, коли.
Я це вже чув від Саші. Але що робити, якщо мене прям рве від злості?
Ну, тоді можна виражати злість через тіло, через спорт, ходьбу. Займаєшся якимось спортом?
Трошки є.
Яким саме?
Плаванням.
То, може, спробуєш?
Можливо, але...
Але що?
Але я не знаю, чи вийде.
Я, я не живу в світі рожевих поні, як каже Ярік. Я, я просто хочу, щоб все було добре. Хіба це погано?
Це цілком нормально, більшість з нас не любить конфлікти, проте вони все одно трапляються. І при цьому, чи були в тебе ситуації, коли ти могла прямо сказати людині, що тобі неприємно, і ви могли це якось вирішити потім?
Та, мабуть, можливо, я, я не пам'ятаю вже.
Аня, що ти ховаєш за маскою вічно веселої людини, у якої все добре?
В сенсі.
Ну, ми часто носимо різні емоційні маски. За радістю можемо ховати злість, смуток, біль, заздрість, проте це не завжди так. Якщо захочеш, можеш про це подумати.
Ні-ні-ні, Даш, ти, мабуть, щось плутаєш. Мені, мені немає що ховати. Я просто така є. Я комік, я стендапер, я душа компанії.
Аня, ти впевнена, що це справді так?
Ні. Я, мабуть, подумаю над цим.
Вони наїжджають на мене через мою інтелектуалізацію. Чому? Я ж розумний.
І при цьому інтелектуалізація – це часто такий захисний механізм. Ми таким чином ховаємося від емоцій, бо простіше сказати, що я думаю, чим я відчуваю, і визнати це. І загалом, Аня ж вже визнала, що ти розумний. Можливо, ти поки не приймаєш це визнання. І взагалі, яким ти боїшся бути, Ярік?
При чому тут мої страхи? Я кажу про Аню, Сашу та Андрія.
Все, що тебе зачіпає, це про твоє бачення ситуації, а в кожного воно різне.
Ну, про моє бачення. Ну, не знаю. Може, щоб вони не побачили, що я...
Недостатньо знаєш щось.
Я достатньо знаю. Ну, може й ні.
Ну, якщо захочеш, можеш про це подумати.
Мені взагалі-то неприємно, коли мене не приймають.
Мені неприємно, коли на мене наїжджають.
Мені неприємно, коли люди не визнають, що я розумний.
І мені неприємно, коли мене завжди не сприймають всерйоз.
І я.
Хочу.
Щоб мене...
Почули.
То, може, спробуєш поговорити, казати про свої емоції, почуття, думки, прямо та щиро. І казати через я, а не через наїзд.
Та ну ні.
Ні за що.
Що? Ні.
Навіщо?
Що Саша оце казала, що я ту злість не так виражаю? От що я можу обирати, як її виражати. Ну, в принципі, можу, але ж кому воно треба? І ще Даша зі своїми психологічними питаннями, злістю спорт, злістю ходьбу. Ну от зараз я ходжу. І що, мені легше стає? Може і та, але я все ще злюсь. Але менше. І оце без наїздів. А вони що, розуміють без наїздів? А я пробував? Ну, начебто бувало іноді. Але я все одно правий, а вони ні. Чи як оце шукати, хто винний?
Я не вибачаюсь прям багато. Що ти, Андрій, придумав? Бо вибачте, чи знову це вибачте. За що я вибачаюсь? Іноді таке враження, що за те, що я існую. Що то в голову лізе? Може і правда помічати, що я не причина всіх проблем світу, хоча, здається, а може й ні. А Даша каже, дивитись на ситуацію зі сторони. Ну, якщо так подумати, то я більше вибачаюсь, чим роблю щось погано. Може, і справді менше казати, то вибач, а заміняти то не дякую. Ну, побачимо.
Та ну ні, хіба я боюсь конфліктів? Ні, вони то все напутали, то конфлікти мене бояться. Нічого я не боюсь, просто ж можна і не допустити загалом ці конфлікти, і все буде гаразд, чи не так? Щось ми наче з Яриком вже посварились. Ото, що дійсно страшно, то коли починається галас, один одного не чують, на мене кричать, перебивають, не слухають. Так, як там Даша казала, чи були в мене ситуації, коли я прямо казала, що мені неприємно? Ото коли я посварилась з Сашею, і вона тоді на мене кричала, я попросила її не кричати, і вона почула і припинила. То, може, і працює ця штука, казати прямо, що мені неприємно.
От прям всім я такий заумний заучка. Я, може, теж бунтар у душі. Вони просто не бачать. У мене свій бунт, інтелектуалізація, з нею гарні друзі. Але що з друзів ледь не вона єдина. Може, і правда не всюди треба вставляти оті словечки. Мені ж вже сказали, що я розумний і це видно. Значить, визнали. Хоча... А оце питання, яким я боюсь бути. Я боюсь бути тупим. Бо якщо я чогось не знаю, то я... Чи правда це так? Звідки я це взяв? Ну мені казали і не раз.
Ти можеш краще, недостатньо і все таке. Але я то знаю немало, і знання не єдине, що в мене є. Теж мені Даша поради дає, говорити, розмовляти. Я ж теж так можу.
Вона вам теж таке казала?
Так, і звернути увагу на себе.
Ой, да-да-да, і казати через я.
О, а я дивлюсь, усі глядач одні слова.
Ага, одна методичка на всіх.
Ну, може, бо ми всі одне і те ж казали?
Справедливо.
Що ж ця психологія життя зводиться до того, що просто поговорити прямо.
Так, і все пройде за один раз.
Угу. Ні, ну якщо так подумати, то в розмові народжується істина.
Аня, те, що Ярік покусав, які філософські думки?
Та я вже, мабуть, буду зав'язувати зі своїми заумністями.
Що прям повністю? Та ну, тоді це не цікаво. Я пам'ятаю, що сидіти за партою.
Ем, ну то його, то може тоді спробуємо сказати там, що кому неприємно було. Може, все не так уж і погано.
Ну, можна спробувати. Я постійно вибачаюся, тому що боюсь завдати незручності іншим.
Саша, та ти в багатьох ситуаціях об'єктивно не винувата. Ти ж не руйнуєш життя людей. А ти взагалі питаєш у інших, чи дійсно вони образились перед тим, як вибачатись?
Та ні, я так сама вирішую, що я винна.
То може звіришся з реальністю і спитаєш?
Можливо, я подумаю.
Я боюсь бути тупим. Я хочу, щоб всі побачили, що я розумний. Мені стало легше.
Ну, зі сторони ти дійсно виглядаєш розумним, особливо коли кажеш про демократію та авторитаризм. Ну, ладно.
Ну так справді, ти ж багато знаєш, так що це, побільше впевненості. Я ховаю за злістю майже все. Краще нападати, аніж плакати та сумувати.
Ну, зараз ти на нас не ореш, а показуєш свою вразливість.
Це відверто.
Так, почекайте, яка вразливість? Так значить ви.
Подожди. Давай так по квадрату подихаємо. Коротше, так вдих, пауза, видих, пауза. Все класно.
Ну, начебто краще стало.
Ну, або то його, цей, коротше вдихать, довше видихать. Я боюсь сварок та конфліктів, тому я просто підлаштовуюсь під думку оточення. Навіть зараз я ну, з вами балакаю про те, які поради Даші душні і все таке, але насправді я так не думаю. Це не так уж і погано.
Ну, по суті, ти нам і, і запропонувала отак душевно побалакати.
Так непогано виходить.
Та да, не думав, що ми будемо про це балакати з вами.
Я навіть і не думала, що усі, що ми всі такі різні, і у кожного є своя історія, і котрою ми трошки поділились.
Так а що взагалі з партою робити будемо? Хто винний?
Давайте сядемо на останні дві парти разом.
І, мабуть, шукати винного не найголовніше.
Ага, ага, а я казала, а я казала, що можна все по-нормальному вирішити.
Камера, мотор. Наташа, не їж.
Наташа, що ти робиш?
Я з'їла його.
Єс.
Я це зняла.
Не надо.
Та ну ні.
Один, два, три.
Ще раз.
Один, два, три.
Як класно, що я це все зняла. Ні. Ні, да! Вибачте.
Ти мене почула.
Я тебе почула.
Навіщо?
Навіщо? Оце найбільш крик душі, крик душі. Такий радісний йди, у тебе драма.
Що, прийшов? Все.
У тебе драма.
Покажите вот сплетни.
О, Боже.
Slay. Slay.
Я у всіх вірю, у всіх вийде. Все прекрасно, світ чудовий. Владик, вимикай. Звук є? Да.
Спасибо, ты на стол поставил.
Один, два. Та чого всі на мене дивитесь?
А куда?
Ми усі, наче ми вчора не сварились.
Кучніше народ!
Ну, спать, ну,
Вот такі у нас веселі зйомки.
Даша, ти знімаєш.
сплетні об'єднують.